Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитись тим, що я носила у вересні. Це парфуми, які я поставила собі в план, виклала на видне місце і використовувала кожен день. Зараз моє користування парфумами дещо змінилось. Замість того, щоб робити тацю парфумерії, яку я планую носити, я ношу кожен тиждень лише один флакон для того, щоб насолодитися цим ароматом, зрозуміти, що він собою представляє, і я себе перестала обмежувати в тому, що я планую, тому що насправді є велика різниця між тим, що ви плануєте носити <laughs> і що ви носите насправді. Принаймні, так це працює для мене. Тому я зрозуміла, що я не буду продумувати парфумерію на цілий місяць чи на сезон. Я буду просто кожного тижня викладати те, що мені заманеться, до чого тягнеться рука. Перший аромат, який носила на початку вересня, був досить свіжим. Я давно хотіла до нього дійти, придбала я його кілька місяців тому, і нарешті я його розносила. Це Jimmy Choo Floral. Choo, якось так він називається, чи Jimmy Choo Floral, але це свіжий аромат, який феноменально підійде на любу погоду, на любий день і під любий настрій. Я хотіла сьогодні цей аромат також на себе нанести при вас, тому зроблю це на камеру. Чудовий аромат. Не треба було зразу говорити. Я невеликий фанат квіткових ароматів, в принципі, але я люблю, коли свіжі квіти, я люблю, коли квіти дещо водянисті, коли квіти холодні. І саме таким я б назвала цей аромат. Він мильний, він свіжий, він не солодкий, але ці квіти в ньому не кричать на вас. Мені подобалося, що цей аромат молодий і енергійний, але він не дитячий. Саме так я б його описала. Це досить бюджетний аромат з того, що зараз виходить на ринок. Всі ми знаємо, що аромати зараз дуже подорожчали навіть в дизайнерській категорії, тому коли є щось достойне, що варто більше грошей, ніж за нього просять, я завжди за це. І я дуже рекомендую цей парфум тим, хто хоче, можливо, привнести в свою колекцію щось свіже з квіткової категорії, але ви не любите квіти як такі самі по собі, або ви не знаєте, чи ви їх любите. Можливо, вони вас дуже часто душать. Це дуже хороший варіант на теплу погоду. Наступного тижня я виклала для себе Libre Platine. Це мій travel, який придбала під час новорічних свят, і я ношу його протягом всього року. На даний момент це один з моїх топ двох чи, можливо, трьох улюблених фланкерів з цієї лінійки. Перший – це, звичайно, Libre Original, йому немає рівних для мене в цій лінійці, але Libre Platine стоїть з ним, можливо, навіть в одній лінійці, можливо, навіть поряд, можливо, навіть час від часу вони змагаються <laughs> за мою увагу, тому що цей аромат дуже підходить, коли мені хочеться просто такої скрипучої, чистої хірургічної свіжості. Якщо Jimmy Choo був свіжим квітковим ароматом, Libre Platine – свіжий альдегідний лавандовий аромат, який підійде тим, хто хоче просто весь час відчувати ось цю скрипучу свіжість, і особливо, коли ви знаходитеся, можливо, в якійсь обстановці, де багато ароматів, вам хочеться просто чогось, від чого хочеться відпочити. Я не скажу, що цей аромат може підійти усім, тут альдегіди досить такі пронизливі, але мені подобається, коли мені хочеться чогось дуже-дуже чистого, звертатися саме до цього аромату. Цей аромат найменш солодкий з усієї лінійки, як на мене. Він холодний і дещо навіть недоторканий. А коли <laughs> відійшла уже моя тематика свіжих ароматів, мені захотілося чогось дещо іншого, чогось пудрового, і якраз в той момент <laughs> вийшла новинка від Lancome La Vie Belle Vanille Nude. Я вже знімала огляд цього аромату, тому якщо вам цікаво подивитись цей огляд, я залишу тут ссылку. А тут я коротко скажу, що це аромат для тих, хто любить дівчачі, такі молоді, пудрові, ванільні, рожеві аромати. В ньому немає нічого особливого, це правда, але я не вважаю, що його потрібно за це сварити. Це просто аромат, який підійде усім, сподобається більшості і підійде на любі виходи. З ним не потрібно гратися. Якщо ви любите такі фланкери від Lancome, які весь час виходять з серії La Vie Belle, але вони усі різні, це для вас. Аромат новинка в моїй парфумерній колекції. Не знаю, чому я так довго до нього йшла, але цей аромат став уже одним з моїх улюблених фаворитів за цей короткий період часу. Це аромат із серії Mon Guerlain від Guerlain. Це інтенсивна версія цього аромату, і я зараз шкодую, що не взяла оригінальну версію, можливо, з часом я це зроблю, але цей аромат дуже швидко став в мої фаворити, а це стається дуже-дуже рідко. Це аромат неможливо передати словами, наскільки до нього в мене <laughs> якась залежність. Якщо ви вдихали цей аромат, якщо ви знаєте цю лінійку, ви зрозумієте, про що я. Тому що ця лаванда в поєднанні з ваніллю, вони настільки притягуючі, настільки окутуючі, вони вас ніби окутують в якийсь кокон, і цей кокон і теплий одночасно, солодкуватий від ванілі, і одночасно холодний, свіжий і недоторканий. Тому, мені здається, цей аромат і ця лінійка, в принципі, є таким фаворитом, тому що тут кожен знайде щось для себе в плані характеризації цього аромату. Хтось побачить в ньому солодкість і комфорт, хтось побачить в ньому свіжість і недоторканість, а хтось побачить і одне і інше, так як це було в моєму випадку.
І мені, до речі, зробили на цей аромат вже комплімент, що він стояв у коридорі, <laughs> там, де я працюю, я проходила по коридору, і моя колега повернулася до мене і сказала: це від тебе так добре пахне, я чула цей аромат в коридорі, зрозуміла, що це має бути від тебе, дуже класний аромат. Мені подобається, що це дорослий аромат, він не старечий, але він виважений. Він не для грайливого настрою, особливо версія Intense, так точно. Зараз на осінній період часу це, як на мене, ідеальний варіант. Він не занадто кричить, але в ньому є впевнена присутність. Він дає про себе знати, він при вас, він доповнює вас. І я просто не могла надихатись цим ароматом увесь тиждень, коли його носила. Він ніби розходиться такою хмаринкою навколо вас, чудовий сіяж, чудовий шлейф. Він протримається увесь день, це дуже-дуже стійкий аромат, без перебільшень. І його популярність ще довго не буде стихати саме через ось це феноменальне поєднання таких різних сторін: холодного, теплого, комфортного, свіжого, класики і сучасності. І я обов'язково хочу ще додати в свою колекцію його, принаймні оригінал, можливо, ще кілька фланкерів. Пишіть в коментарях знизу, що ви носите цієї осені, як ви влаштовуєте ротацію своїх ароматів, чи ви зосереджуєтесь на якомусь ароматі протягом кількох днів, чи міняєте їх кожен день. Я для себе зараз знаходжу, що притримуватись одного і того ж аромату кілька днів підряд дає мені краще розуміння, що цей аромат собою представляє. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.